Учора близько сьомої години вечора у центрі міста Бурштина сталася пожежа. Горіло житлове приміщення. Про причини виникнення вогню дізнавалися наші журналісти.
Пожежа сталася у центрі міста чверть на сьому годину вечора у одному з чотириповерхових житлових будинків по вулиці Січових Стрільців. На виклик пожежники Бурштина виїхали буквально за лічені хвилини. Через сильне задимлення не можна було потрапити у квартиру, тому на допомогу прибув відділ пожежної частини номер вісімнадцять Бурштинської теплоелектростанції для роботи у задимленому середовищі. Силами рятувальної служби вогонь було погашено. Мешканці зазнали значних матеріальних втрат. Про причини виникнення пожежі розповідає начальник П П двадцять шість міста Бурштин Віктор Віцько.
Попередня причина даної пожежі – необережність при користуванні електропобутовими приладами, зокрема електропраскою. Так як ще на даний час ведеться слідство, то остаточної причини на даний час ще у працівників М Н С немає. Хотілося б застерегти насамперед мешканців нашого краю. На даний час почастішали випадки виникнення пожеж через користування електропобутовими приладами, таких як електрочайники, електрокипятильники. Також велика кількість загорянь і викликів у нас поступає через підгорання їжі на газових плитах. Люди йдуть на роботу, забувають включеними різні електропобутові прилади. До слова, хочу нагадати, що на сьогоднішній день в області виникло близько тисячі шістсот шістдесят три пожежі, в які в вогні загинуло сорок три особи.